Вітаю, шановні глядачі. Трамп говорить про те, що Україна є бар'єром, складністю до миру. З Москвою вони все домовилися, а от українці такі от погані не хочуть миру. І ми просто говоримо різними мовами. І зараз про це трошечки я поговорю. От що має на увазі Трамп? Трамп хоче трильйонів доларів. Там вже витоки були з адміністрації президента США, що всі говорять про потенційні трильйони, які вони зароблять з Москвою. Все, мова виключно йде про бабки і більше ні про чого. Ми ж говоримо про гарантії безпеки і загалом, чи буде гарантовано в Україні майбутнє. Але хочу зараз поки що ще поговорити далі про цю тему, про ті гроші, які на сьогодні хоче заробити Трамп. І на яких умовах він зараз хоче це все заробити. Все дуже так розвернулося дивовижно в негативному сенсі. Європа була максимально залежна від нафти і газу московського, від грошей московських, від ринків московських. І виявляється, що Європа змогла перебороти це бажання. І от як тільки Московія ослабла і на сьогодні вперлася в фронт, єдине, що вони зараз можуть, як сьогодні сталося знову в Києві, а до цього в інших містах, в Херсоні, Харкові, Запоріжжі, Дніпрі, Слов'янську, та в інших багатьох містах на сьогодні йде терор, в Сумах. Вони тільки можуть тероризувати. А по суті, вони вперлися, і у них проблеми серйозні. У них все менше техніки, у них все менше можливостей, в них взриваються склади зі зброї, які вони тянуть з різних країн, вісі зла. І на сьогодні в них проблеми в економіці. По факту, Московія ослаблюється. І знову таки, я тут не хочу говорити про те, що їй кінець. Ні, але це дуже сильно впливає на їх геополітичні можливості. Московія на сьогодні заходить в кризу, з якої дуже важко з кожним днем буде все важче вилізати. А це буде означати, що вона буде втрачати свій вплив міжнародний. І так чи інакше, цю патову ситуацію в Москві треба закривати. І тут приходить Трамп і дає всі, по суті, можливості Московії вийти з цієї ситуації. Тобто Московія поприймала собі в Конституцію українській області, які не контролює, і вона погодиться не зазіхати на те, що вона не може захопити. І Трамп каже: о, вони пішли на зустріч. А українцям треба повизнавати окуповані території і сидіти смирно. І ще нам приправляють, у вас ворог у 20 разів більше. І що більше? І де він, цей ворог зараз?
Тобто тоді, коли московити ослабли, ти хочеш просто заробляти трильйони грошей. А до чого це все призведе? А це ж було знову-таки. Я вже заявляв тут, говорив тут і скажу ще раз. Насичення московитів грошима, можливість дати йому правитися на такими щедрі пропозиції від Трампа, знову створить ворога для Заходу, для Європи екзистенційного, який завтра так само, от, мені де-факто дозволили контролювати окуповані території, мені де-юре пропонують ще й де-факто контролювати Крим, визнати його. То я завтра піду на Балтію, на Польщу, Європу драть почну. Коли конфлікт з Західним світом і з Китаєм почнеться, то я з Китаєм домовлюсь та піду на Європу далі. А чого ні? Чому мені не відновлювати ось цей от вплив колишнього Варшавського договору? Що мене зупинить? От що зупинить московитів далі? Трамп каже про те, що будуть гарантії безпеки від Європи. Так вони і так зараз формуються без американців. Я не розумію, якої доданої вартості додає американці. Я не усвідомлюю, вони не хочуть і пальчиком своїм поворухнути в цій ситуації. Тобто вони хочуть використати ослаблення московитів для того, щоб заробляти свої всраті трильйони доларів. Знаєте, я ж кажу, от я згадую цю історію, оцей там переддень до повномасштабного вторгнення, коли цей алкоголік Медведєв виходив і казав, ми занадто важливі для світу, нам все пробачать. І я тоді думав про Європу. А пробачає зараз адміністрація США, все пробачає, абсолютно, будь-які їхні дії. Відкриваючи ящик Пандори. Для Китаю, зокрема. Який, до речі, посилює зараз тиск на Тайвань і посилює свої збройні сили. І багато аналітиків кажуть, що ми можемо відчути і побачити нову війну в тому регіоні, далекоазійському, раніше, ніж всі очікували. Тут все зараз буде залежати від позиції Європи. Якщо Європа буде готова ще більше мобілізуватися і не дати на сьогодні ослабленій Московії отримати подарунок від абсолютно недалекоглядної, несистемної адміністрації США, бо це все вилізе боком для всіх абсолютно. Якщо Європа знайде можливості підтримати Україну у всіх площинах, зокрема підтримці захисту об'єктів в Україні і від ППО, і безпосередньо потроху сюди залучення свого контингенту, навіть в гарячу фазу війни, то тоді буде діло, буде розмова.
Бо Європа розуміє, там же ж поляки вищать, уже там Сікорський каже про те, що Україна не стільки стояла довго, не треба її зливати, не треба її там, їй треба допомагати. Ну, звісно, я розумію, що поляки наступні, вони це усвідомлюють. Але, можливо, треба більше робити для нашої допомоги наразі. Визначитися, а не як там Financial Times пише джерела, що представники Франції, Німеччини і Британії кажуть Україні, та може вам погодитися на територіальні поступки. Заради чого? Заради пустоти в майбутньому чи як? Ніхто не розуміє, що відбувається. Далі, я хотів сказати про оцю тему, про цих от дитячий виск, ми вийдемо з переговорів. Та американці не вийдуть з переговорів. Трамп уже зараз заявляє про те, що от угода майже готова, треба домовлятися. Це Рубіо може там транслювати істерики Трампа всередині там Білого дому скільки хоче. Уявіть собі, Америка виходить з переговорів в конфлікті серйозному. Як інші країни подивляться на Америку? Ви розумієте, що це дуже тотожня ситуація з тими митами, які він вводив. Він їх вводив, вводив, потім угорські сценарії вивели цього Наварро і зупинили, призупинили. Так само буде з цією ситуацією. Не можна Америці виходити, це постріл в голову просто-напросто для цієї країни. Щоб що? Навіть так думається, от, хто ж виведе, кого треба вивести з адміністрації США і наскільки, щоб більш-менш нормально вирішити питання з безпекою для України. Від того у нас різні розмови, різні мови, точніше. Трамп хоче бабки. Бачить ослаблену Московію, бачить, що Україна в певних сегментах залежна від Америки, зокрема в ППО. І тут цинічна гра і Америки, і Московії. Америка обмежує нам наразі ці можливості. Ну, не хоче далі розвивати. Мова навіть про захист міст. Ніхто не каже, що давати техніку там якусь для фронту. А Москва посилює обстріли наших міст. От спільна гра. Давайте тероризувати Україну по максимуму. Я це так бачу. І це свідомо все відбувається. Для того, щоб пошвидшити це все ослаблення, залежність України від Америки і послаблення московитів, використати для трильйонів доларів, які потім Москва конвертує в переозброєння. Ви ж цей режим не поміняли, він як вбивав там всередині своєї країни інших незгодних, так вбиває. Він як здійснював оці дії різні, так і здійснює розвідні, знищувальні і інші.
Для московитів це гарна передишка. Бо всі прекрасно розуміють, що для Москви це гарна передишка. Так, вони отримали свій шанс довбика в Білому домі. Зрозуміло. Вони можуть дуже гарно відпочити від цього всього, отримавши непогані можливості. І зрозуміло на сьогодні, що ми абсолютно говоримо різними мовами. Питання в тому, чи почує Європа остаточно мову свою. Це гарантії для себе безпеки, не тільки зараз для України, а потенційної екзистенційної загрози взагалі для Європи. Ось що дуже важливо. Ну, тобто, от так от. Але вони, американці, не спригнуть от з цієї всієї історії. Неможливо це. Хай кричать, ми уходимо, ми виходимо, ніхто нікуди не вийде. Від того, на сьогодні Україна має далі просувати мирну угоду чесного плану. Якщо американці не хочуть нас посилювати, хай посилюють нас європейці. І ми вийдемо в дуже швидкому майбутньому на нормальні можливості угоди. Або вийдемо на повне там послаблення тиску, ескалації війни, тому що вже все, вже буде видно, що довбатися в стіну півроку, рік, нема ніякого сенсу. Ну, нема сенсу для Москви. Не хочуть домовленості, не хочуть вийти на перемовини нормально, то хай стухають. Але знову-таки з серйозною підтримкою Європи. Ну, зараз все буде залежати від Брюсселю остаточно. Ну і ще раз, я тут казав не раз, не забуваємо, що в Сполучених Штатів теж свої процеси відбуваються. Там іде і поступове падіння рейтингу, і так чи інакше Трамп зараз получить привіти на сьогодні збільшення інфляції через свої ці мита. От, і там ще буде ряд дуже цікавих речей для Сполучених Штатів. Некомпетентність сьогоднішньої адміністрації може вилитися, що там взагалі влітку поміняють багатьох міністрів. Скандалів стільки, проблем стільки, що це все буде змінено на більш якийсь раціональний склад, який ще краще зможе тиснути на Трампа, на кращі раціональні рішення, зокрема в питаннях агресії московитів до України. От зараз найбільший тиск, от кінець квітня, травень, це лебедина пісня Трампа. Її треба протримати, втримати, але і разом з цим паралельно тримати ось цей процес домовленості, що ми готові говорити, ми готові йти до миру. Давайте зупиняємося воювати і починаємо перемовини. Але не оці от казки, що ми гарантії безпеки не даємо, ви визнавайте окупацію. То тоді завтра знову почнеться війна і ще захоплять де-факто. Що ви там де-факто визнаєте? Україну всю визнаєте, Балтію всю визнаєте, Польщу визнаєте, пів Німеччини визнаєте. Що ви визнаєте? Трильйони вам треба?
Та ви не заробите свої трильйонів, їх не буде. І як Трамп ще не починає говорити московитам обіцяти там газову трубу і ринок Європи нафтогазовий. Хто ти такий, щоб таке обіцяти? Ти заявляєш, що ти уходиш через свого Гегсета, теж людину з не дуже глибокими стратегічними можливостями мислення, так я скажу. Ви заявляєте, що ви уходите з Європи. То що ви взагалі вирішаєте за Європу? Друзі, тут важливо ще раз. Готова Європа чи ні? Якщо Європа не готова і хоче подальшої війни через Балтію і от туди на Польщу, ну, ми зробили, що могли. От ми робили, що могли. Але якщо вона не хоче, нехай прокидається. Все, тому що тут вже розмови не буде зараз в тому руслі, як іде. Але знову-таки, американці стримувати з перемовин не будуть, Віткофф їде, буде говорити, Трамп буде говорити з Зеленським, всі вони будуть говорити, бо їм треба ця домовленість, треба. Вони не можуть її не створити, не зробити. Тільки Європа і Україна має показати, вона не буде на мові трильйони доларів. Отак от, все. От, я підсумовуючи відео, не буде. Буде розмова про гарантії безпеки, і ми розуміємо, що ви старенькі, що у вас геронтократія, що ви не дивитесь на 5-10 років вперед, але нам треба розуміти горизонт 10, 20, 30, 50 років безпеки для країни України і для Європи загалом. Після вас ще буде життя, ви тут не навічно. Так що не на 3 кроки вперед. Не, то, що ви хочете на смертному одрі отримати Нобелівську премію з миру, нас не цікавить. Нас цікавить, щоб після вас мир тривав довго-тривало. От такі домовленості ми і очікуємо. І готові про це говорити максимально. Ми з мирного договору не відходимо, не зістрибуємо, і ми не партія війни. Не треба це так виставляти. Ви зараз хочете зманіпулювати, товариші американці і московити. Ви фактичну капітуляцію країни і десуверенізацію хочете підмінити, що тут партія війни, ми хочемо воювати. А це неправда. Ось це не так. Тримайтесь. Всім всього найкращого. До побачення.